По інвестиціям в бурштин. Розкажу вам такий кейс, який ми зробили з військовими. Дзвонять мені військові і кажуть: "Давай хочемо, щоб ти нам зробив кулончик у вигляді 82-ї міни". Коротше. Ми з нашими ювелірами швидко організовуємося і робимо кулончик. Відео я прикріплю до цього відео, щоб ви бачили, про що я говорю. От, робимо ми цей кулончик, відправляємо хлопцям. Хлопці його зацінили, їм сподобалось. І в мене виникла ідея така: взяти, пустити в серію такі кулони бурштинові від 62-га, здається, бригада, там хлопаки, не буду називати точно. І від них зробити от таку колаборацію військових і бурштинових бізнесменів і запустити це діло в серію, в продукцію. Ми вже це зробили, запустили. Скоро будуть результати, буду з вами ділитися. І більше інформації про бурштин в описі до мого відео. А я поки вон буду зараз донатити 24 гривні на яку то? На 65-ту окрему механізовану бригаду.